Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакше людина чуть-чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажую. Там, бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. В мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі. Бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, абсолютно і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. ну, давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, немає запросів на це. І вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу красиву чи не красиву, всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, от людині така рівні норми. То, якщо ви готові, і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. От мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, По може якийсь там невимирший динозавр, там джентльмен. Тобто я не в не, не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміває, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я Чара, може, чи щось таке. Ну, Для мене це норм. Мені, мені приємно. Раз, а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В, іменно, от, в такому е фізично ментальному плані. Я, до речі, халастий, якщо. ж.